Всім привіт! Виготовили ось таку систему зворотнього осмосу продуктивністю дві тисячі літрів за годину з двома мембранами типу розміру вісімдесят сорок. Тут передбачаються три ротаметри: ротаметр перміату, концентрату і рециклу, що дозволяє контролювати і налаштовувати необхідні параметри процесу. Також встановлено чотири манометри після механічного фільтру, після насосу високого тиску і після кожного мембранного модуля, щоб розуміти, наскільки забруднилась одна чи інша мембрана. Також є шафа управління з контролером, який дозволяє також вимірювати електропровідність очищеної води, є автоматика, є частотні перетворювачі, які дозволяють плавно запускати і зупиняти наші насоси. В системі передбачаються два насоси. Перший для створення робочого тиску, другий для забезпечення необхідної циркуляції. І за рахунок цього ми досягаємо якісного прокачування води крізь мембранні модулі і забезпечує зниження енерговитрат мінімум на тридцять відсотків. Є механічний фільтр, є також входи і виходи під сіп-мийку, і другим насосом можна забезпечувати повноцінну хімпромивку мембран. Для цього підключається сіп-мийка, в яку необхідно встановити лише нагрівальні елементи і ротаметр для контролю швидкості прокачування. Тут видно у нас підключення до сіпмийки, які дозволяють нагріти воду, розмішати хімію і при цьому не подавати воду на мембранні елементи. А коли потрібно, відкрили кран і подали хімію на мембранні елементи. Тобто це дуже зручно і забезпечує, по-перше, ефективні режими, по-друге, дозволяє робити сервісне обслуговування дуже просто. Є захист від сухого ходу і від роботи по високому тиску. Дякую за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам потрібна подібна система, замовляйте у нас на нашому сайті. До нових зустрічей!